Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас розпочинається новий турнір, перший день, потужне усилення на трьохзіркових героях, всі кольори приймають участь. Ну, ось таку оборону я поставив. Не знаю, подивимось, поставив Йокохайнена, він у мене на альфа прокачаний, то може якісь бафи буде забороняти. Ось цю поставив, бо вона дає бафи там ухиляння, після ухиляння ще лікує додатково. Ну, Фельтон може вкрасти якісь бафи, і ця Старсвіфт теж дає баф, розгін по мані. Ну і мій улюбленець Бальтик теж тичками може діспелити, плюс б'є непогано, тому якось так. Подивимось. Ну, тільки розпочався турнір, тільки ніхто ще не нападав. Давайте спробуємо атакувати. Угу. Так, ось і Старсвіфт. Так. Треба більше брати синіх, напевно. Так, Бальтика залишимо. Візьмемо Йокохайнена, звісно. Можна Ела залишити, візьмемо Каріла мультяшного, бо там Дон. Можливо, ману не буде зрізати. І ще когось. Можна Брієну, до речі, використати. Але тоді дуже велика залежність від камінчиків буде. Ну, давайте спробуємо з Брієною. Так, а в мене там немає ніяких кращих. Немає. Ну, поїхали, спробуємо перший бій. Сині герої проти Старсвіфт. Хто з краєчку стоїть? Не зрозуміло навіщо, але вже як є. Так, давайте ось так прокинемо. Там буде синя трієчка і буде ще зелена трійка. Синіх небагато. Червоний. Давайте ще ось так зелені. Так, ну щось дуже боляче прилетіло. До речі. Все, Брієна награлась. Дуже корисний герой. Ти вже там вже і Бальтика добивають. Давайте вдаримо в Дон. І синіх немає. Давайте, може, там знизу синенький доїде. Так, Дон від'їхала. Але ця зародилась божевільно.
Угу. Вільярс, Вільярс, ну ми його не проб'ємо. І на когось нам буде божевілля. Давайте спробуємо хоча б цю добити. І тут прокинемо сині, хоча б зарядимо синіх нарешті. Так, божевілля не спрацювало. Лікуємось, б'ємо. Тепер Каріл поїхав. Ну, чистимо поле, дуже багато червоного. Ну, Брієна не прокачана, тому, ну, без альфа, я маю на увазі. Так, давайте Бальтика зарядимо. Так, ще синенькі під'їхали, чудово. Ну, спробуємо цього добити, бо сам той Хтуву, ну, він загрози не становить один. Так. А зараз на когось кине божевілля, на Бальтика кинув. Ну, де ті сині шукати? Давайте тут знизу, можливо. Ага, фіола. Може, фіолу ми доб'ємо. Ага, він ще й відроджується. Добре. Ну, Бальтика не будемо використовувати. Все, закінчили перший бій. Ну, дуже довго. Да, Брієна не витримує моя. Треба альфа їй давати. Так, тут м'яка шкіра, лікування. Ну, Йокохайнен в будь-якому випадку потрібен. Він блочить це все. Бетті, Бетті. Так, добре, давайте приберемо ту Брієну. Приберемо Ело. І візьмемо, напевно, жовтих. Жовтих та й брати немає кого. Ну, можна взяти цю, вона б'є непогано. Давайте Фільтона візьмемо. І <clears throat> не знаю, може цю Саксію брати чи брати Рехетре. 1100 хп, ну ця буде жирніша, ну звісно. Тоді нехай буде вона, дасть якийсь баф додатковий. Ну, давайте спробуємо так, поїхали. Уже пішли оборони всі на альфа, майже всі на 25-х емках. Так. Трійка синіх. Майже синій кріс. Давайте зробимо четвірочку синіх, там трійка збереться. Ну, четвірка не вийде. Так, ну, Бетя від'їхав.
Синій в пустоту прокинути. Добре, давайте так. Там буде трієчка жовтих. Або Фіол Кріс. Давайте Фіол Кріс. Спробуємо Каріла добрати. Тут прокинемо жовті. Рехетри поки заблокована, то вона загрози не становить. Так. Давайте підлікуємось і, напевно, все ж таки лікаря бажано прибрати. Угу, Пепі непогано вдарила. Ось так. Четвірку зробимо синю. Все в неї полетіло, ухиляння не спрацювало. Давайте ось так жовті зберемо. Так, Джака буде ману красти зараз. Варіантів ходів небагато. Давайте тут обережно прокинемо, там буде синя трійка в пустоту. Ухиляння не хочуть працювати взагалі. Так, мінус Пепі. Ну і лікар у нас вже майже від'їхав. Так, тут пробиваємо. Давайте Бальтика зарядимо. Проб'ємо того Джако. Угу. І ось так заберемо один жовтий тут. Синю в пустоту. Дуже багато зелених. Так, ну тут повинні добити. Так, ухиляння не спрацювали, але баф він тримається, тому, в принципі, можна використовувати. Так, Брієна. Брієна, Брієна, Брієна. Ну, Йокохайнен на зелених баф не зніме. Давайте тоді все ж таки, можливо, червоних візьмемо. Хоча б її камінчиками пробивати. Візьмемо Хокмун. Цю ж Старсвіфт, нехай вона розганяє ману. І ось питання, кого ще Буца або цього Багрега взяти. Він в костюмі в мене. Ну, під червоних може не зрізати, там скляна. Буца також може відобразити, та все може відобразити. Данте.
З кого брати, не зрозуміло. Ну, цей дуже слабенький багрех. 1000 хп всього-навсього. Тут 1200 хоча б. Давайте буца візьмемо. Так. Поміняємо. Ну, поїхали, спробуємо. Головне пробити Брієну, потім буде простіше. Комбо прокинути синє з жовтими. Або можна прокинути трійку червоних і знизу, якщо закриється червоний, можна так спробувати. А можна спробувати зробити червоний кріс. Ось так. Прокинути. Ну, прийдеться його активувати. Ну, Брієну просто так не пробити. І зараз пойдуть тички. Тому давайте підлікуємось трішки. Там відображення вона поставила. Ну, будемо, напевно, в неї бити. Так, буца можна трішки, напевно, притримати. Як би тут трійку зробити червону? Ніяк, там комбо летить. Комбо летить і все. Так, я коханого чіпати не хочу. Давайте тоді ось так обережно прокинемо. Може, ще червоний доїде. Не доїхав. Так, щось телефон почав. Тихо, тихо. Тепер б'ємо бутсом. Угу. Давайте ось так. Так. Пробили, але скільки там ще бафи будуть? Два хода. Це багато. Добре, давайте тут сині з червоними.
Ось це даремно трійка вилетіла. Ого, ого, ого. Ось вам і Брієна. Давайте спробуємо тоді цього буца пробити. Прокинемо ось так синій, може Йокохайнен дозарядиться. Б'ємо. Ось так в пустоту фіоли. Навіщо того Джолі заряджати? Так, Йокохайнен не повинен дозарядитись. Але Джолі культанув і поставив захист. Так, так. Так. Не вистачає шкоди. Б'ємо сюди. Спробуємо зарядити Старсвіфт. Не вийшло. Так, давайте, поки цей заблокований. Ну і зараз мене просто доб'ють тичками. Кого? Тут і під ним немає нічого, і під тим <laughs> немає нічого прокинути. Ну, давайте тут хоч якийсь синій є. Ну все, <laughs> зараз програю двом повільним героям. Ой. Так, мінус. Давайте так. Тут сподівання на шалене комбо. Так. Червоних у мене трішки було, але цього недостатньо. Все, закінчили. Ось так, Брієна. Ну, Брієна потужно дала баф, мене просто знищили. Так, Квасір, який бафи забороняє. Так, давайте тоді змінимо щось. Візьмемо Ело тоді для чистки. Ну, фіолетових, напевно. Тоді Тайрума буде трішки лікувати. Там ще піньочок є.
Якийсь би захист проти нього. Давайте візьмемо Мейв. Вона собі бафи накидає. Плюс ріже броню. Нехай буде так, поїхали. Не подобаються мені турніри. А тут щось оборона взагалі он. Фаєс навіть без емок. Так, давайте Фіол Кріс зробимо. Розумію, що в пеньочка летить, але він повільний. Ну, все, відразу активуємо. Угу. Так, ну будемо пенька добивати. Може, і Фаєзіка вистачить добити. Так, вистачило. Ну, тут швидше виходить. Ну, поляна, тому що дозволяє це робити. Так, давайте навіть так прокинемо. Тут фіоли заберемо. Да, будуть міньйони, але може мультам не позрізають. Ну, звісно, цьому зрізало. О, чудово, фіол доїхав. Зрізало. Ну, тоді прибираємо цю дон. Все, це вже Вільярс. Ну, нічого, сам не зробить. Так, добре. Тут вийшло швидко. Так, поїхали далі. Ну, мені важко на трьохзіркових, бо немає прокачаних. Та й не те, що прокачаних, стекляшок немає. Так, тут що в нас? Давайте так і поїдемо. Не хочу я брати червоних, щось вони мені не дуже сподобались. Хоча, можливо, і варто було. Так, ну цей теж бафи накидає. Неприємний. Так, прокидаємо. Поки в нього. Так, трішки щось по фіолам з'являється. Давайте так. Головне, щоб Дон не почала ультувати дуже часто. Так, тут прокинемо ось так.
Ось так, нам треба Додон встигнути зарядити своїх. Так, це від'їхав, добре. Будемо в неї бити. Угу, чудово. Так, Йокохайну нам заборонимо бафи. Ело поки притримаємо. Давайте ось так. Там повинен бути Фіол Кріс, а, роз'їхався. Ну, але це вже так, можна підлікуватись. Так. Все закінчило. Ну, тут швидко вийшло, поляна чудова. Але одну поразку маємо. Добре, що хоч не нулік. Оборона вже є. Хоч подивимось, хто там. Ну, такі загони прокачані, всі на альфа, зрозуміло. Ну, мої не будуть, напевно, витримувати. Ну що ж, ось такий був перший день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.